Хочу подивитись для вас, а що б вам сказали ваші пращури, там поколінь 10, колін 10 назад ваші предки, подивившись на вас і ваше життя в теперішньому моменті. Яку мудру пораду вони би вам дали? Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо не підписані, і збережіть себе це відео для підтримки на майбутнє. Не губіть, якщо воно вам зрезонує, звісно. Це в нас метафоричні карти «Мудрість віків». Тож поїхали, що предки вам говорять через моє відео. <clears throat> А так, зараз наведу. Так, ми бачимо все ззовні, хоча майже усе найважливіше відбувається всередині кожної людини. Ага, вам кажуть, от цікаво насправді, чи наші пращури десь 10 колін назад над цим взагалі думали, але я думаю, цілком можливо, що і рефлексували вони над тим, що світ зовнішній – це завжди, завжди віддзеркалення і відображення світу внутрішнього. Да? І люди часто в своїй рутині, в матриці про це забувають. І вам просто ваші пращури нагадують, що не завжди варто шукати проблеми навколо, шукати можливості навіть навколо. Тобто, можливо, ви людина дії і ви оперуєте у себе в голові цілком конкретними речами, шукаєте цілком конкретні проблеми, намагаєтеся їх цілком конкретно вирішувати. А вам треба свій погляд спрямувати всередину себе, попрацювати, можливо, зі своїм мисленням, подумати, який комплекс чи яка внутрішня проблема може створювати вам нагальні проблеми, отакі на подійному рівні, да, в житті. От якось так. Не дивіться на все, що навколо вас, подивіться на все зараз, що всередині вас. От це реально дуже мудра порада. І да, перший магічний закон взагалі в магії говорить про те, що всередині, то й навколо, що на горі, то й внизу, да? Звучить цей закон. А на наше буття це якраз і переноситься як розуміння того, що все, що є всередині нас, обов'язково знайде свій прояв в нашій реальності, вже фактичній, да, земній. І подумайте зараз над своїми такими самими нагальними проблемами і вже від того відштовхуйтесь і йдіть всередину, і шукайте всередині причини цих проблем. Як на мене, дуже мудра порада. Сподіваюсь, було корисно або хоча б цікаво. З вами була Ганна. Дякую за увагу, за вашу активність. Най пребуде з вами сила.